Вітаю на моєму каналі, мене звати Юліана, я практикуюча відьма, і сьогодні я розповім, як обрати собі божество. Отже, як обрати собі божество? Почати потрібно з того, з чого варто починати в усьому, не тільки в підборі божества. Це зрозуміти, навіщо вам це. Відбулася якась ситуація, з якою вам треба розібратися, або у вас відбувся якийсь внутрішній поштовх, який вас штовхає на пошуки свого божества, або ви наслухалися всяких відео, всяких лекторів і вирішили, що робота з божеством – це дуже круто, і вам потрібне ваше божество. І, відповідно, у вас є якась супермета. Отже, визначаєте, що це для вас. Да? Візьмемо гіпотетичну дівчинку, яка хоче освоїти магію. І ось бути практикуючою відьмою, магинею, магесою – це її мета. А далі є кілька шляхів знайти божество, підібрати його. Перший шлях – це звернутися до спеціаліста, який працює з божествами, або через свою ритуальну духовну практику, або через мантику. Да? І такий спеціаліст може підібрати вам пантеон, підходящого під ваш запис божество, і той формат, в якому вам треба взаємодіяти. Цей же практик, да, може підказати, що вам варто зробити, що не варто робити, і дати дуже корисні рекомендації та підказки. Другий спосіб підібрати божество – це шукати, ввести в пошукову строку ваш запит, наприклад, там магія і божество, да, там, або яке божество покровительствує магії. І шукати, в принципі, по всім пантеонам божества, які цим займаються. Да, наша гіпотетична дівчинка, вона буде шукати серед богів і, наприклад, їй видасть там Геката, Одін, Фрея і всякі-всякі інші різні божества. І серед цих божеств можна вже буде обирати, дивитися зображення, читати тексти, дивитися відео і, виходячи з цієї отриманої інформації і відчуттів, визначати, а який саме Бог мені підійде.
В цьому варіанті я також, коли вже обрано певне божество, я рекомендую робити мантику, да? Використовувати мантику, щоб уточнити, чи правильним був зроблений вибір і чи згодне божество до взаємодії. Можна обійтися без цього пункту, але він дає таке впевненість у виборі. Але можна йти і шляхом експериментів. Да? І третій спосіб, він зазвичай більш розтягнутий в часі. Ну, це дуже залежить від здібностей людини, від того, наскільки до неї прихильні певні божества, і можна просто звернутися в простір, до простору божеств, до Всесвіту, просити про знак, про підказку, з яким божеством можна взаємодіяти, да? Відправити такий запит у простір з проханням: всі божества, які можуть допомогти мені в моєму питанні, прошу дати знак. І так як в нашому інфопросторі божества є досить розповсюдженими, це може бути будь-який знак. Так, наприклад, у мене в місті, я живу в Іспанії, я бачила ветеринарну клініку під назвою Тор, <laughs> караоке-бар Вальхала, і купа всяких знаків, і всього отак от в просторі витає. Якщо ми будемо там знаходитися в просторі інтернету, цієї інформації, зображень, імен їх повно. І простір може підкинути відповідь. Єдиний момент, коли саме прийде ця відповідь, невідомо. Да? Вона може прийти через сни, вона може прийти через спілкування з людьми і всякими різними способами. Можна домовитися, так би мовити, зі Всесвітом і сказати: будь ласка, пришліть мені сон, або, будь ласка, там, в Тіктоці підкиньте мені відео з відповіддю. Так можна робити. Ось. І отже, припустимо, наша гіпотетична дівчинка, яка хоче займатися магією, порискала в інтернеті і знайшла, що магією завідує Фрея. Це не основна її функція, але вона займалася Сейдом, допомагала в цьому плані Одіну і також вчила його читати руни, які він добув на світовому дереві.
Ось, в принципі, підходяще божество може і не мати цю функцію як основну. Да? Там, особливо, якщо ми випускаємо запит Всесвіт і нам несподівано приходить там в стрічці зображення певного божества, яке взагалі не займається магією, але от саме конкретній людині в її нинішній життєвій ситуації може допомогти саме це божество через свої енергії. Там, ну, наприклад, богиня-целителька може допомогти в розвитку стосунків через те, що вона допоможе зцілити якісь внутрішні емоційні травми. Чому ні? Божества здатні на багато що. Да? І їхній функціонал ніхто не може обмежити. Отже, ми визначилися з божеством. І далі ми можемо переходити до роботи з ними. Як тільки зрозуміємо це, от коли ми визначили той формат та взаємодію, яку ми хочемо, да, на першому етапі, і ми вирішуємо, що от з цим божеством я хочу взаємодіяти ось так от, такий-то час, в такому-то форматі. І з цим іти на наступний етап, на етап звернень, приношення дарів, певних дій і певної зміни свого життя в напряму бажаної взаємодії. Про це я розповім в наступному відео. Діліться в коментарях, наскільки цікавим вам було це відео, чи був у вас досвід підбору свого божества, да, з яким божеством ви взаємодієте або хотіли би повзаємодіяти. Ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися. Будь ласка, підтримуйте мій контент, я дуже стараюся. І ми побачимося в наступному відео, де я розповім, що ж робити для того, щоб почати взаємодіяти з божеством.